Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Вже 3 дні поспіль я готую один і той самий сніданок, бо він нам дуже сподобався. Це лінивий кіш за 5 хвилин, ніжний, соковитий, дуже смачний і нагадує піцу. Починаємо! Для приготування цієї страви мені знадобиться роз'ємна форма. Розмір роз'ємної форми залежить від того, який розмір тортії чи лавашу, який використовуєте для цієї страви. Tortilla повинна поміщатися в форму і утворювати бортики висотою приблизно 4-5 см. Це важливо, тому що таким чином начинка буде зберігатися всередині і не буде витікати. Зверху на тортію виливаю 2 яйця та 100 грамів cottage cheese. Це кисломолочний сир, тільки він в порівнянні з тим, який продають, наприклад, в Україні, він більш рідкіший. Якщо у вас такого сиру нема, беріть звичайний кисломолочний сир будь-якої жирності та додайте 1-2 столові ложки сметани. Трошки посолю та додам меленого чорного перцю до смаку. Також зверху додаю 50 грамів сиру фета. Я собі вже нарізала овочі, це солодкий перець, гострий перець та помідори чері. Звичайно, можна взяти будь-які овочі, можна сир фета не додавати, а додати тільки твердий сир. Тут вже як ваша душа бажає, але мені саме в такому виконанні, як зараз я показую, подобається найбільше. Зверху додаю 70 грамів натертого на грубій терці твердого сиру. Духову шафу я вже нагріла до температури 200 градусів по Цельсію або 400 градусів по Фаренгейту і буду готувати приблизно 13-15 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Ну ось, друзі, лінивий кіш готовий. Він дуже-дуже смачний. До речі, смачний як в гарячому вигляді, так і в холодному. Ви можете приготувати всі інгредієнти з вечора, покласти в холодильник, а зранку за 5 хвилин швиденько все зібрати і приготувати ось таку смакоту. Рекомендую. Ідеальний сніданок, смачний і, до речі, корисний. Ви можете приготувати лінивий кіш і з м'ясом, і з ковбасою, і з овочами, і навіть додати рибу. Тут вже політ для фантазії дуже великий. Спробуйте, не пожалієте.
До речі, tortilla дуже гарно тримає форму, кіш виходить акуратним і смачним. Його можна приготувати навіть для гостей, якщо вони зайшли до вас і не попереджали. Можна швиденько все зібрати і приготувати. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео, за підписку і на цей, і на мій інший канал ABC Cooking. Файно дякую, що завітали! До нових відео, всім па-па!